Якщо до вас в руки вперше потрапив годинник від Garmin, то це відео стане вам в пригоді. Сьогодні я покажу, як швидко та без проблем розібратися з керуванням, за що відповідає кожна кнопка та інші нюанси для комфортного використання. Давайте починати. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Уявимо, що ви вже підключили свій Garmin до телефону через Garmin Connect. Інструкція є у нас на каналі. Далі переходимо до самого годинника. Сьогодні в кадрі вже не нові годинники, але ролі це не грає, скрізь все однаково. Більшість годинників Garmin керуються 5 кнопками, та вся навігація годиннику йде саме через них. В пристроях з сенсором можливо керувати як сенсором, так і кнопками. Почнемо з кнопок. Перша кнопка Light. Розташована з лівої сторони, використовується для включення та виключення годинника. Якщо затиснути цю кнопку, то переходимо до швидкого меню. При натисканні 30 секунд годинник вимикається, також підсвічує екран. Up меню. Використовується для прокрутки функцій вгору, а також якщо затиснути, потрапляємо в меню. Також в різних функціях відіграє роль виклику опцій, потрібно затиснути кнопку. На прикладі швидкого меню. Затискаємо кнопку Up та потрапляємо до налаштування саме цього швидкого меню. Кнопка Down. Прокрутка функцій вниз, а також при затисканні викликає меню з музикою. А як додавати музику, у нас є окреме відео на каналі, посилання нижче. Кнопка Start GPS. Виклик меню з активністю, початок та завершення тренування та підтвердження, тобто вибір. Якщо затиснути, в більшості моделей провантажується GPS та ваше актуальне місцезнаходження на мапі. Кнопка Back. Ця кнопка повертає на попередній екран або відміняє дію. Також можливо налаштувати гарячі клавіші в меню, задати комбінації або свої окремі функції. Якщо є сенсорний екран, свайп вгору вниз, прокручування віджитів та меню, натискання Tab. Торкніться екрану, щоб вибрати пункт меню або підтвердити. Свайп праворуч зазвичай використовується для повернення до попереднього екрану. Свайп вліво. Можна відкривати додаткові опції або перейти до наступного пункту меню. Прикрийте екран рукою, швидке повернення до початку. Навігація по меню і налаштуванням. Меню віджитів. Прокрутіть віджити, щоб побачити інформацію про погоду, пульс, активність та інші дані. Наприкінці списку є розділ, де можливо редагувати віджити, додавати чи видаляти непотрібні.
Меню налаштувань. Доступно через тривале натискання на кнопку Down або через відповідну опцію в меню. Тут ви можете налаштувати годинник під свої потреби, змінити циферблат, налаштувати повідомлення та інші параметри. Циферблати також можна редагувати під себе. Також ви можете встановлювати собі інші циферблати та сторонні віджети через Garmin Connect. Але з цим також потрібно бути уважним. Далі трошки дрібниць для більш комфортного та зрозумілого користування годинником. Налаштування жестів та яскравості екрану. Переходимо в основне меню. В самому внизу системи знаходимо розділ «Екран» або «Підсвітка». Тут налаштовуємо яскравість та жести. Налаштовуються окремо екрани для звичайного режиму, тренувань та сну. Початок та завершення тренування. Вибір активності через кнопку «Старт», вибір тренування, біг, велосипед, плавання тощо. Через меню. Натисніть пуск для початку. Через Бег ви фіксуєте кінець вправи або коло під час бігу, запливу тощо. Для зручності старт та кінець тренування позначаються однією кнопкою. Після завершення тренування ми можемо зберегти результат або відмінити його. Базово, щоб розібратися з керуванням годинником Garmin, цього буде достатньо. Але якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, спробуємо зі всім допомогти. Також, якщо вам потрібен годинник Garmin, звертайтеся лише до нас. Ми даємо безкоштовну гарантію як на БВ, так і на нову продукцію. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!